Вам груди для себе, для краси, чи вам для інстаграму? Але виглядати, наприклад, там шістдесят на сорок п'ять, ну це реально. Там є куча шрамів, там є куча проблем, ніс, який не дихає та інше. Якщо його вколоти трошечки, чудово. Глазки відкриваються, зморшки зникають. Або ви не посміхаєтеся, або у вас дуже еластична шкіра, вам не потрібна.
Пластична хірургія – це про медицину чи про мистецтво?
Пластична хірургія – це дуже великий такий, скажімо, велика спеціальність, вона майже не має меж своїх, і кожного року ми, коли зустрічаємось з колегами, ми бачимо, як виконуються нові операції, нові тренди йдуть, нові підходи, погляди, нове обладнання. Це медицина ніколи, ця медицина ніколи не стоїть на місці. Наприклад, операція підтяжка грудей за методикою Леджур або Рібейро, але кожен лікар робить її дещо трошки по-своєму, додає якісь моменти або віднімає якісь, ну, недоліки цієї операції. Тому є класика і є те, що хірург додає дещо від себе, що дає йому можливість бути кращими серед своїх колег. Тому тут якраз і проходить ця грань. Хірургія – це наші, скажімо, канони, які ми повинні обов'язково соблюдати, а іскусство або от те, що ти даєш від себе, це вже в нас іде як мистецтво. Коли ти йдеш в операційну, безумовно, маючи навіть двадцять років опиту в своїй сфері, в своїй кар'єрі, так, то завжди є якесь невеличке хвилювання, ніколи не йдеш на цю операцію з закритими очима, завжди знаєш за ускладнення, які ти можеш отримати. Тому кожна людина, кожна пацієнтка – це, як знаєте, новий якийсь вихід твій, щоб показати своє мастерство, своє вміння. Тому найбільша подяка для кожного хірурга, я вважаю, це благодарний пацієнт. Коли пацієнти виходять і кажуть, ви змінили моє життя, а дійсно, що саме пластична хірургія, вона змінює людину не тільки ззовні, вона і робить якість її життя зовсім іншою. Так? Так, вона може бути здорова, вона може бути там симпатична, але вона бачить в собі якісь недоліки, і дійсно вони е, сидять в голові, не мішають їй, наприклад, там повірити в себе, розкритися, іти далі. Коли ти її змінюєш дійсно якийсь там навіть міліметр або два, ти приходиш і бачиш зовсім іншу людину, яка просто цвіте, дивиться на себе в зеркало і каже, і тобі дякую, і каже, що от у неї навіть життя змінюється. Тому я вважаю, що для кожного хірурга саме пацієнт благодарний, відгук пацієнта благодарний – це те, раді чого ми працюємо.
Чи існує в Україні естетичний код, стандарти краси, яких прагнуть пацієнти?
Я одного разу поїхав в Шанхай для того, щоб навчитись оперувати саме східні повіки, наприклад, тому що анатомія людей, які мають східні корні, саме верхнього повіка, вона відрізняється від анатомії європейця, тому деякі риси обличчя Людей там зі Сходу або з Ближнього Сходу, коли ти робиш ці операції, ти завжди запитуєш, ви хочете змінитися, чи ви хочете залишити свої якісь, ну, корні, наприклад, там східні корні, щоб це було видно, що ви там не з курносим носом, а свій ніс став рівним. Тому це важливо запитати, що хоче пацієнтки, пацієнтка, тому що якщо вона має східні риси обличчя, а їй зробити європейський курносий ніс, саме український, да, то він їй може просто не личити. Тому дуже важливо пацієнті, пацієнту промалювати наперед і показати, що вона з таким носом буде не дуже гарна, він їй просто не буде личити. Такий він буде, як, знаєте, не характерний для її рис, десь, ну, да, особливості. Тому де в яких випадках я відмовляю пацієнту, тобто виглядати так, щоб по тобі не сказали, що ти була, вийшла з-під, там, допустим, конвейера чи скальпела пластичного хірурга, це дуже важливо. Тобто важливо не залишити за собою слідів, зробити це чудо, що начебто в неї ніс був такий, як наче вона народилася, а не як щойно вона прооперувалася. Да? Тобто є характерні признаки, ну, яких не існують, це може зробити тільки рука лікаря-хірурга. Тому в мене немає цього шаблона, під який я роблю всіх однакові носи, або там деякі е, пацієнти хочуть, щоб їхні брові були посередині лоба. Да? Я кажу, вибачте, я цього робити не буду, тому що це е, суперечить ознакам е, пластичної хірургії, тобто краси. І ще Леонардо да Вінчі сто років тому дав оці золоті пропорції обличчя. Ми намагаємось донести це пацієнту, але остаточне це все ж таки бажання пацієнта. Воно є основним, рішучим, бо ця пацієнтка повинна мати те, за чим вона сюди прийшла. Але моя задача її навести на правильний шлях.
Війна та пластична хірургія.
Випробування в нашій країні, я думаю, що не лише пластичній хірургії, так, це випробування е, всіх наших людей, і як це не прикро, але, не прикро, але дуже велика кількість е, наслідків мінно-вибухових травм, е, те, чого раніше не робили хірурги, або робили десь дуже далеко і дуже там невдало, невміло, то в нашій країні зараз іде розквіт цієї спеціальності. Реконструктивні операції, вони на першому місці в світі саме по виконанню в українських хірургів. Ми, в свою чергу, також приймали багато людей під час влучення ракети в Амстор та інших травм. До нас приїздять пацієнти з різних регіонів України. Так, ми не робимо реконструктивних операцій. Ці операції потребують дуже тривалого знаходження пацієнта в клініці, тому це в основному все виконується в державних операційних клініках і шпиталях, але ми вже працюємо з, в реабілітаційному періоді, тобто, коли є е, травма носа, яка загоїлась невдало, е, недостаток якихось тканин, рубцові деформації, деформації, що е, уродують обличчя пацієнтів та тіла. І ми таким пацієнтам надаємо допомогу. І військові звертаються, і цивільні звертаються, звичайно, більшість дівчат, що постраждали. Тому, що в наших, наших силах, ми завжди допомагаємо пацієнтам і радимо на певних етапах і профілактика рубцових ускладнень, лікування, і післяопераційні етапи ми також супроводжуємо пацієнта.
Тренди та небезпеки.
Дуже часто Інстаграм диктує моду. А що таке Інстаграм? Це така, знаєте, гарна обгортка, де всі красиві, успішні, багаті. І от якщо ви зробите груди там сьомого розміру, то у вас точно буде багатий жених і так, ну і так далі. Тому дійсно таке є, і я цим пацієнтам кажу, вам груди для себе, для краси, чи вам для Інстаграму? Іноді я так їх ошарашую, і вони задумуються, кажу, що я вам можу зробити це, але це буде не естетично, зато у вас лайків буде дуже багато. Що ви хочете, так? Все ж таки задача лікаря навести пацієнта на ідеальні пропорції, які існують, порадити, порадити. Хтось навіть хоче дуже маленькі груди, а хтось дуже великі. Я кажу, що і дуже маленькі буде негарно, і занадто великі не дуже добре. Тому більшість пацієнток моїх це все ж таки люди, які хочуть удосконалити пропорції свого тіла. І мені це дуже подобається, що вони до мене прислухаються. Є здоров'я, яке зсередини, і є здоров'я і краса, яка назовні. Тому, з одної сторони, ми робимо підтяжки обличчя, ми робимо уходові процедури за їхньої шкіри, а з другої сторони ми радимо так само це здоров'я і зсередини. Вирівняти гормональний фон за допомогою пілет, вживання певних там колагенів, є крапельниці краси, які дають молодість всередині, наприклад, препарати, які витяжка з плаценти та багато іншого. Да? Тобто радимо пацієнту підкоригувати, звернутися до і до естетичного хірурга, і до ендокринолога. І оце і є те, що основна ціль, якщо ви виглядаєте на п'ять, на десять років молодше свого віку, фізіологічно це те, в принципі, раді чого ми і працюємо, і те, раді чого треба робити ці всі операції. Не думайте, що якщо ви в шістдесят років візьмете мільйон доларів, підете, віддасте його хірургу, то ви будете виглядати не вісімнадцять. Це все неправда. Але виглядати, наприклад, там шістдесят на сорок п'ять, ну це реально. Ну, антитренди – це те, що ми все бачимо.
Там Кен в інтернеті, <laughs> або ще якісь Барбі занадто такі кукольні. Да? Це все має ту зворотню сторону медалі, якої ми часто не бачимо. Ми бачимо їх припудреними, з фільтрами, ми бачимо їх всі такі гарненькими, там, з заросшими волосами і так далі, ну, умовно кажучи. А коли вони приходять і там є куча шрамів, там є куча проблем, ніс, який не дихає та інше, цього ніхто не бачить, цього ніхто не показує. Тому лікар повинен це довести пацієнту, що якщо ви зробите маленький кукольний ніс, то він навряд чи буде дихати добре. І це надо, про це треба знати.
Як уникнути залежності від пластичних операцій і косметичних ін'єкцій?
Так, в мене є такі жінки, які готові жити у мене. Да? Я їх завжди їм відмовляю, кажу, кажу, що щоб виглядати, ну, гарною, вам треба до мене звертатися, ну, двічі на рік, ну, максимум чотири рази. Так? Тобто, коли ви ходите сюди кожен день, то о, кожен раз, коли я вам щось роблю, є якийсь, ем, дає якийсь певний плюс і дає якесь певне відчуття краси, гармонії, але в якийсь момент е, треба зупинитись, бо інакше ми цю красу всю іспортимо. І дуже маленький оцей крок від краси до перебору. Я пацієнтам показую і кажу, що ваші губи вже занадто великі. Вони мені кажуть, так подивіться, вони вже розсмокталися, їх не видно. Кажу, як не видно? <laughs> Хіба ви не бачите, так? Ввели один шприц в губи – чудово. Ввели ще один – ще краще. Третій – бездоганно. Четвертий – все іспортили, розумієте? І отут я пацієнтам відмовляю. Відмовляю, кажу, вибачте, я вже вам робити це не буду. Тому, звичайно, що якщо ви ходите періодично, раз в три місяці, раз в півроку, цього достатньо, щоб виглядати, виглядати гарно. Але якщо ви живете в клініках пластичної хірургії, то, повірте мені, по вам це буде видно, і видно буде не в кращу сторону, тому що та сама гіалуронова кислота в міру, вона дає вологу шкірі, але якщо її забагато, вона вже дає набряки. Той самий ботокс, якщо його вколоти трошечки, чудово, глазки відкриваються, зморшки зникають, але якщо його вколоти багато, то буде такий, знаєте, сумний вираз обличчя, брови впадуть, під очима появляться набряки. Ну, тут треба лікарю завжди пацієнту казати, що не завжди чим більше, тим краще. І я завжди доношу цю думку, свою думку до пацієнта.
Вік і пластика. Коли справді час?
Ви знаєте, різні бувають випадки в житті. От я вспомнив один випадок, коли мама привела свою доньку в шістнадцять років і сказала, в неї проблема, вона така проблемна, вона не учиться в школі, в неї взагалі така, така, в неї от уші їй треба зробити. Я роблю їй отопластику в шістнадцять років. Потім зустрічаю цю маму, вона вже до мене прийшла там на якусь операцію. Кажу, як ваша донька? Вже ж скільки, два роки пройшло, і я її не бачу. Вона каже, ви не повірите, стала старостою курсу, <laughs> стала вчитись гарно, десь ще там підробляє. Дитина змінилась просто. Тобто прибрав якийсь там дитячий комплекс, е, годину роботи в операційній, життя людини змінилось, людина змінилася. Якщо говорити за естетику, е, багато дівчат звертаються з проблемами в молодому віці, з естетикою носа. Часто ця проблема надумана. Я кажу, що дійсно вам, я би вам не радив, я би вам не робив. Але буває так, що дійсно в неї крупний ніс, він кривий, десь там впала в дитинстві, і в підлітковому віці часто, коли підлітки підростають, то хрящі ростуть швидше, ніж кістки носа, і ніс в якийсь період становиться десь деформований, кривий, то дійсно таким пацієнтам треба, потрібна допомога. А що говорити за ботокс, там інші якісь ін'єкції, то звичайно, що ми не дивимося на вік, а дивимося на е, наслідки. Буває, дівчина в сорок приходить, каже, я нічого не робила, може мені ботокс? Кажу, у вас нема зморшок. А ви, або ви не посміхаєтеся, або у вас дуже еластична шкіра, вам не потрібна. Буває, дівчина, мама привела в двадцять років, поганий зір, вона жмурилась з самого дитинства, і в неї вже такі зморшки, що їй треба робити. Зробив двічі ботокс, вона відвикла від цієї міміки такої шкідливої, і все, ми, вона забула за мене. Тому індивідуально. Це все індивідуально, бувають набряки під очима вже в двадцять п'ять років, тому що генетикою передається ці жирові пакети, жирові грижі, краще їх прибрати в двадцять п'ять років, без розрізів, без там швів, і помітних розрізів. І все, ми забули там років на п'ятнадцять одне за одного. Тому це все індивідуально, і коли дійсно до мене приходить молода дівчина, і в неї нема показів до чогось, то я кажу, йдіть гуляйте ще десять років, <laughs> а потім прийдеться, прийдете, ми подумаємо. Молода, гарна дівчинка йде з такими губами, що я іноді <laughs> теж так проходжу, знаєте, мовчки. Ну, що я вам скажу, що якщо вона це надумала і задумала, то вона це зробить. І вона знайде того спеціаліста, який зробить так, як вона хоче. Чи це буде на дому, чи це десь в салоні, чи в клініці. Тому о, я таких людей не осуждаю. Це її вибор, це її право, якщо вона це хоче, будь ласка, хай робить. Саме головне, що якщо вона потім передумає, щоб це можна було змінити і повернути до нормального стану. Це ідеальний варіант. Але зараз, в принципі, що походила вона в шістнадцять років з тими великими губами, стало їй тридцять, стало це вже некрасиво, вона вже все, е, відчуття естетики змінюється в людей, погляди змінюються, вона прийшла до лікаря, прибрали ту гіалуронову кислоту, прибрали той надлишок шкіри, і вона вже може почуватись краще. Тому Я не можу судити таких людей. І взагалі, коли я виходжу з клініки, я стараюсь трошечки так, знаєте, забувати за роботу, <laughs> тому що мені цього достатньо на роботі, і трохи перестраювати, і так не дивитися на людей, знаєте, як пластичний хірург. Роботу залишати на роботі, а досуг на досугі.
Ідеальний пацієнт для пластичного хірурга.
Пацієнт, який благодарний. Тобто пацієнт, який приходить, іноді дійсно бувають такі, ну, надскладні операції. І якщо пацієнт думає, що та прийду зараз, як, знаєте, там укольчик губки зробити, або там якийсь зубик полічити і, і піду, і, і так. Тобто пацієнт іноді не розуміє складності всього цього процесу. Він іноді надіває ці рожеві окуляри, він не думає про наслідки, які можуть бути, що можна збільшити, але вже не зменшити, або зменшити і вже не збільшити. Тобто є такі операції, де це шлях в один кінець і назад вже не можна повернути так, як було. Тобто ідеальний пацієнт – це той пацієнт, який розуміє, що він робить, для чого він робить, і якщо він отримає дійсно те, що він зробив, то він благодарний. Я думаю, що це дійсно та командна робота, коли е, працюють як е, на одній волні пацієнт, лікар і команда. І тоді наші результати, вони оправдані, вони очікувані, і всі щасливі.
Поради тим, хто замислюється про пластичну хірургію.
Пораду е, обирати свого хірурга. Я дуже часто радив би пацієнтам звернутися відразу до декількох лікарів. Буває так, що лікар може також помилятися. І пацієнту каже, ви знаєте, це моя думка така, а вона мені каже, а я от читала і бачила там на якомусь сайті отак. Кажу, давайте ви походите ще по лікарям, подивіться, хто в нас такі самі е, селебріті, там, хірурги, самі відомі. Е, сходіть до них на консультацію, послухайте думку трьох-п'ятьох хірургів. Якщо три чи п'ять скажуть одну думку, і вона буде однакова, а другий каже, та ні, я тобі зроблю все, що ти захочеш, то варто подумати ще раз. І не всі пацієнти, що приходять до мене, вони всі залишаються. І це не моя мета взяти всіх пацієнтів і всіх їх прооперувати. Мені треба та людина під час консультації, з якою ми сходимось на одній тій самій думці. Тому основна задача під час консультації пацієнта і хірурга, хірург повинен вислухати пацієнта, зняти анамнез його там захворювання, проблеми якоїсь, надати варіанти вирішення цих задач, які бувають косметологічні, хірургічні або там є суміжні якісь методики. І десь зійтись на якомусь одному. Кожна операція робиться для чогось, кожна методика преслідує якийсь там результат свій, так, дає якісь результати свої. І коли пацієнт каже, да, оця методика, мабуть, для мене найкраща. Я кажу, да, вона вам підходить. І в цей момент ми тоді погоджуємося на проведення цієї операції.